Дуже часто хочеться опинитися в новому місці, але по тим чи іншим обставинам це неможливо зробити. І ось тоді приходить розуміння, що навіть маленькі зміни – це зміни, які в глобальній перспективі приносять набагато більше задоволення, емоцій, насолоди, хоча в моменті наче нічого і не змінилося. Від початку січня цього року я дуже хотів змінити простір, в якому знаходжуся. Спочатку це було бажання переїхати в іншу квартиру, але коли зрозумів, що на даному етапі я не хочу переїжджати, я вирішив, що треба хоча б змінити простір, в якому я знаходжуся 24/7. І це рішення тягнулося більше місяця. Кожен тиждень думка про те, що я хочу щось все ж таки змінити, але я не знаю що. Зараз це вийшло зробити у вигляді ось такої перестановки, яку я реалізую в процесі, як це записую. Це відчуття такого нового світу, нової емоції, нового простору. Воно не просто надихає, воно створює бажання працювати, робити більше, жити трошки інакше. Подивитися на ті речі, які я виконую щоденно під іншим кутом. Помітити речі, які раніше взагалі не помічав. Як і де падає світло, як воно по-іншому грає, коли меблі розставлені трошечки по-інакшому. Як змінюється фізичний простір, в якому я ходжу щоденно, як стало більше місця, хоча я лише поміняв місцями меблі. І звісно, я зараз говорю не тільки про перестановку меблів, ми говоримо про те, як мінімальні зміни приносять зовсім критичні зміни загалом вашого життя. Це стосується вашої роботи, діяльності, хобі, відносин, абсолютно всіх аспектів вашого життя. Так чи інакше, маленькі зміни змінюють абсолютно все. Я для себе, як у фізичному просторі, намагаюся раз на півроку, раз на рік змінювати повністю або частково місце, в якому я знаходжуся. Так само я змінюю свій електронний простір раз на рік, так само я змінюю свої тренування, змінюю форму, в якій я планую свій час, так само я змінюю щоденні дії, рутини, всі дії, які я виконую регулярно. Тому що це дає дозвіл мозку подивитися на звичні речі під іншим кутом, змінити перспективу. Це дуже важливо, бо ключові прориви у вашому житті будуть не від нових дій, а від того, як ви виконуєте дії, які робите щоденно, довгостроково. Якою б діяльністю я не займався, чого б це не стосувалося, я завжди намагаюся періодично дивитися на все це під іншим кутом. Коли ви робите ось ці мінімальні зміни, але в ключових параметрах, ви дійсно занурюєтеся і запитуєте себе, а що я взагалі роблю? Чому я це роблю? Які дії зараз ключові? Що мені зараз в моменті потрібно робити? І на основі цього аналізу ви адаптуєтеся, ви змінюєтеся, і ви робите набагато кращі кроки, ніж ви робили їх до цього. Спробуйте подивитися на свої звичні речі під іншим кутом прямо сьогодні. Як тільки ви навчитеся це робити один раз, другий раз, третій раз, рекомендую це заносити собі в календар і робити це регулярно. Раз на місяць, раз на квартал, раз на півроку, раз на рік. Тому що в довгостроковій перспективі ваше око завжди замилюється, і нам необхідно витягувати себе в інший простір для того, щоб подивитися на своє старе життя під іншим кутом. І завдяки цьому зробити ось ці критичні зміни, критичні коригування, які повністю видозмінять вектор вашого життя і поставлять вас в нове русло, можливо краще, можливо просто інакше.
Ну що, ми нарешті закінчили. Ось так тепер виглядає новий простір. Трошечки начебто все те саме, але відчувається абсолютно наче в новому місці. Тому, якщо ви не можете зараз дозволити собі якісь великі переїзди, зміни і так далі, можна навчитися видозмінювати хоча б трошечки, потрошечку своє життя, щоб вдихати в нього якісь нові фарби, да, щоб воно здавалося наче нове, хоча начебто все те саме. Невеличкі зміни привносять величезні зміни в глобальному масштабі вашого життя. Тому пробуйте, реалізуйте і побачимося в новому відео.